З початком дві тисячі двадцять третього року внаслідок отруєння чадним газом постраждало майже сорок жителів області. Зокрема, впродовж останнього тижня до лікарень Івано-Франківська госпіталізували вісьмох людей, серед них троє дітей, розповідає начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький. Втім, на щастя, цьогоріч смертельних випадків не було.
Загалом з початку року тридцять дев'ять людей постраждало внаслідок отруєння чадним газом. Тільки за тиждень, що минув, вісім осіб потрапили до лікувальних закладів, до закладів з діагнозом отруєння чадним газом. З них троє дітей. На щастя, загиблих внаслідок отруєння чадним газом в цьому році немає, а в минулому році, ми всі пам'ятаємо страшний випадок, що стався першого грудня у місті Коломиї, де всередині квартири, що знаходилась на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Петлюру, було виявлено тіла чотирьох людей.
Збільшення випадків отруєння чадним газом спостерігається на початку та в кінці опалювального сезону, наголосив рятувальник. Тому важливо при користуванні газовими приладами контролювати, чи повністю згорає газ.
При повному згоранні, при повному згоранні полум'я має мати голубувато-фіолетовий колір, а при неповному полум'я має жовтувато-солом'яний колір. Неповне згорання газу призводить до інтенсивного виділення в приміщення чадного газу, який є отрутою для організму і отруйно діє на організм людини. Чадний газ не має запаху, безбарвний, його неможливо відчути. Потрапляючи в кров, сполучається з гемоглобіном та робить його нездатним розносити кисень. Людина гине як від задухи. Після двох годин перебування в приміщенні, де у повітрі міститься лише нуль цілих один десятих відсоток С О два, можемо втратити свідомість і померти.
Необхідно слідкувати й за станом газових приладів, адже саме через їхню несправність виникають пожежі та витік чадного газу, каже Володимир Чернецький.
Всі без виключення газові прилади повинні встановлюватися на підставі проектної документації спеціалізованими підприємствами, які мають відповідні ліцензії на право виконання таких робіт з оформленням виконавчо-технічної документації. Всі особи, які користуються газовими приладами, обов'язково мають ознайомитися з інструкцією про експлуатацію встановлених у квартирі газових приладів та апаратів, забезпечувати збереження та утримання в чистоті газового обладнання, перевіряти наявність тяги в димарях та вентиляційних каналах, слідкувати, щоб димові та вентиляційні канали були завжди справними, Після закінчення користування газовими приладами перекрити крани на газових приладах і перед ними. При несправності газового обладнання викликати працівників підприємства газового господарства.
Також, щоб українці були обізнаними та володіли інформацією про можливі ризики, рятувальники постійно інформують мешканців про загрози і правила експлуатації газових приладів. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.